Що я роблю не так? Можливо, ти вже чув цю відому фразу «на помилках вчаться». Але давай подивимося на неї по-іншому. Чому б не використати цю пораду наповну? Чим більше ти помилок зробиш, тим більше зможеш навчитися і досягти. Саме це я знаю з власного досвіду, скільки себе пам'ятаю, саме помилки відкривали мені очі на нові можливості. Знаєш це відчуття? Помиляєшся і ніби прокидаєшся. Це як винирнути з води над хвилями. Раптом починаєш бачити більше, ширше і глибше. І головне, не засмучуйся, коли щось не виходить. Насправді 70% нашого життя – це ті програші, помилки, які нас готують до тих 30% перемог. І саме ці перемоги стають можливими завдяки нашим помилкам. Тож дозволь собі помилятись, рости, перемагати.
Очікую, що запал буде не завжди. Давайте почнемо з ситуації, яка трапляється кожен раз, коли починається новий рік. Ми всі захоплюємося планами, пишемо цілі. Але є інша сторона медалі, коли через певний проміжок часу мотивація зникає. Приведу одну метафору з приводу запалу. Запал – це як батарея смартфона. Навіть найкраща батарея розряджається, але це не означає, що телефон не працює. Батарея час від часу розряджається, але сам пристрій залишається функціональним. Так і людина може втратити запал, але це не означає, що треба зупинитися і кидати свої цілі. Поради, які допоможуть тримати запал. Працюй старанно, але не перегинай зусиллями. Коли ти вже намітив всі свої цілі і почав їх реалізовувати, важливо в перший же місяць уникнути вигорання. Для цього плануй регулярний відпочинок. Наприклад, 5 днів на тиждень працюй, а решту двох виділяй для відпочинку. Такий підхід дозволяє підтримувати баланс і рухатися до мети з розумом, не виснажуючи себе. Не варто ставити масштабні цілі одразу. Краще розділити їх на менші, щоб процес досягнення зробити більш простим і посильним.
Постав цілі на 25 рік. Щоб зробити 25 рік найкращим, важливо визначити цілі, до яких ти будеш поступово рухатися щодня. Пропоную спробувати підхід, який значно полегшить їх досягнення. Перетвори свою ціль на систему. Що це означає? Наприклад, твоєю метою є набір маси. Створюй систему, яка стане частиною твого повсякденного життя. Це може бути 4 прийоми їжі по 850 калорій, які містять в собі необхідні нутрієнти для росту м'язів, 5 силових тренувань на тиждень з 7 ранку до 8. Стабільний режим сну. Лягати об 11, вставати о 6. Система допомагає автоматизувати процес і робить шлях до досягнення мети зрозумілим і простішим.
Не намагайся змінити своє життя, а зміни свій день. Ми часто чуємо ці пафосні слогани, те, що подивись це відео і зміни своє життя. Але давай задумаємося, насправді, а що таке життя? Постав це відео на паузу і дай собі подумати. Якщо чесно, я вважаю, що життя – це просто серія днів, які повторюються знову і знову. І якщо ти хочеш змінити своє життя, почни з того, що ти зміниш звичайнісінький день. Додай якусь базову звичку, почати щось робити нове, малювати, грати в баскетбол, все що вгодно. І в цей день направляй усі дії, які тебе рухають тільки уперед. Адже, якщо так подумати, ти не живеш життя як щось абстрактне. Ти живеш кожен день. А коли ти змінюєш свій день, тоді можна сказати, що ти змінюєш своє життя.
Проживай один ідеальний день. Уяви свій ідеальний день. Ти прокидаєшся, починаєш зарядку, заряджаєшся енергією. Потім ти сідаєш за завдання, які тобі необхідно робити задля того, щоб досягти тієї мети, яку ти собі намітив. Увечері ти готуєшся до сну, лягаєш, заплющуєш очі і усвідомлюєш, що сьогодні ти на 1% став ближче до тієї людини, якою мрієш стати. Щоб досягти своїх цілей, доведеться чимось жертвувати. Пам'ятай, твій найкращий рік починається не з великих обіцянок, а з маленьких дій сьогодні. Запиши свої цілі, будь готовий до злетів і падінь, і вже цього тижня створи свій ідеальний день.
Суперовський. Нажал хоть пограть.